На бінарному посіві соняшнику є де розгулятися. Володя, що, що це за посів? Ти тут бур'яни вирощуєш? Ну, я бачу кавунів дуже багато, і соняшник, і соняшник такий, ну, знаєш, великі дуже шляпки. Що це, що це за посів такий?
Тут бінарний посів, соняшник плюс баштан. Е, яка ідея? Ідея, що ультраранній соняшник, він бистро, що дуже швидкий, він закінчує свою вегетацію в кінці липня і починає давати розвиток к кавунам. Кавунам, диням, але це цей рік тут трохи заросло бур'яном. Чого? Того, що до моменту цвітіння соняшника тут було все чисто, а далі друга половина літа пройшло невеличка кількість опадів, і е, бур'ян пішов. Ви знаєте, як на баштани завжди баштан заростає, отака ж сама ситуація тут. Значить, тут було проведено дві-три міждурядки. Е, все це в мене тут стоїть на біологічній основі. Це бінарний посів, тут не, не було варіантів внести хімію чи ще якісь варіанти. Тут е, ідея така. Е, ми сіємо ультраранній соняшник з міждуряддям метр сорок. В між другий рядок, який пропускаємо, ми не просто пропускаємо, а сіємо е, баштан. Для чого? Для того, щоб ось він займав оцю територію. І далі, що ми проводимо, е, мені дуже цікаво, я працюю з цим селекційним матеріалом, первинне розмноження, і я дуже жорстко бракую.